Радіо Сковорода.
Продовжуємо нашу мандрівну студію «Радіо Сковорода». І я нагадую вам, що ми говоримо сьогодні про церемонію вручення нагороди «Світло справедливості» і говоримо про, власне, лауреаток, яких обирали серед спільноти рятівників, рятівниць, які засвідчили от свою відданість і героїзм, захищаючи і рятуючи життя інших людей у такий складний сьогоднішній час. І говоримо, власне, про справедливість. І до мене завітала лауреатка «Світла справедливості 2023» Аліна Михайлова, офіцер Збройних сил України, керівниця медичної служби УЛЬФ батальйону «Вовки Да Вінчі» і волонтерка. Аліно, вітаю вас.
Вітаю.
Ми раді бачити і чути вас на радіо Сковорода. Як ви сьогодні?
Та нічого, потрошки.
Потрошки. Сьогодні у нас чудова нагода, ми говоримо про справедливість, але мені завжди не просто говорити про справедливість у час несправедливості. Як вам взагалі бути лауреаткою такої нагороди?
Насправді, цю нагороду я розділяю зі своїм колективом в першу чергу, тому що колективом медичної служби УЛЬФ, колективом мого підрозділу «Вовки да Вінчі». Тому якби, в принципі, я вважаю, що там це гідна нагорода людей, які поряд зі мною йдуть і турують весь цей шлях. Ось.
Як ви встигаєте бути... Я розумію, що ваш інструмент може бути оця медійність, бо протягом 2023 року ваше ім'я з'являлось дуже часто в пошуковій системі, в новинах і так далі, з різних сторін. І я собі розумію, що це може бути серйозним викликом, паралельно працюючи, захищаючи країну, працюючи в інформаційному просторі так активно. Як ви відновлюєтесь, як ви тримаєте свій ментальний стан у цей складний час, займаючи таку серйозну і, насправді, міцну роль у інформаційному просторі, як мінімум?
Я не можу сказати, що я якось, в принципі, відновлююсь. Тобто штуки, які надають якихось там сил, з якими мені комфортно, це зараз я активно почала займатися спортом, спробувала себе у вільній боротьбі. Я сподіваюся, що в мене буде трохи часу там пробувати якось цим займатися. Ось, тому якби це, мабуть, спорт, Та й, в принципі, все. Тобто я могла б сказати, там, що до повномасштабного вторгнення це були якісь подорожі, це були там якісь, я катаюсь на сноуборді, але там через службу це зараз не є можливим в тих масштабах, яких, мабуть, мені б хотілося, щоб це було. Тому якби там це спорт. Ну, тобто, коли ми на бойових, то моя тренерка подарувала мені TRX петлі, я займаюся також там. Тому це, мабуть, таке єдине <laughs> відновлення, яке мені приносить задоволення. І займаючись там спортом, я відчуваю, що я там трошки відпочиваю головою, мабуть.
Давайте повернемось до теми справедливості, бо я до неї підходжу так з різних сторін. Сьогодні у нас для цього чудовий майданчик є, тому що ми говоримо сьогодні із представниками, представницями організаторів цієї нагороди, для того, щоб зрозуміти глибше контекст такий ціннісний цієї нагороди і того, чому так важливо визначати саме зараз світло справедливості та тих людей, які можуть транслювати такі цінності. Але що особисто для вас ця справедливість? Про що це в такому значенні цього слова?
Я думаю, що моя відповідь нікому не сподобається, але в моїй концепції життя справедливості не існує. Зокрема, і тому якби для мене це про ніщо. Ну, тобто для мене це просто якесь слово, яке існує і яке дуже люблять розбирати на якісь філософські теми там люди. А практичного застосування у цього слова в моєму житті його немає, тому якби для мене його по факту не існує.
А чи можна рухатись так далеко, коли ти не можеш якось поміряти, це справедливо чи це несправедливо? Тобто є якийсь орієнтир, там, це добро, зло, чи яким чином тоді ви визначаєте оцей от момент для себе?
Я визначаю виключно ефективністю, ну, в першу чергу, своєї роботи, роботи, знову ж таки, свого колективу, і тобто я не вимірюю це точно словом там справедливість, ну і так само і словами там добро і зло цими поняттями. Тому якби мої ефективними це те, що допомагає рухатися далі. Ми робимо там якийсь аналіз помилок, якщо вони є, і виходячи от з цього, ми піднімаємо нашу ефективність і працюємо над помилками, викликами, які перед нами стоять.
Угу. А якщо глобальної справедливості не існує от у вашому розумінні, то куди рухатись людям загалом? Бо це таке наче трохи таке існування, наче і боротьба, але якщо боротьба, то заради чого? Тобто, от я мушу порозпитувати про ці моменти, бо, знаєте, я коли думаю про такі дійсно філософські високі поняття, мені завжди складно теж зрозуміти, чому для однієї людини це справедливо, а для іншої ця ж сама дія або ці ж самі слова – це не про справедливість, а зовсім несправедливо.
Ну, у кожного...
І це завжди така якась тонка матерія, про яку цікаво поговорити, але однозначної відповіді ніколи не буде. Тому мені дуже цікаво, як ви це бачите.
Ви обрали не того спікера.
І не в той час. Я людина, яка останній точно там рік живе в стані безресурсного і песимістичного, тому я випускниця філософського факультету Шевченка університету. І тому от в моєму житті філософія відпала як явище, та от, мабуть, там декілька років так точно. Тому якби я не знаю, як жити людям, я не їм порадник, я не хочу там нести на собі цю ношу і бути для когось, там хтось покладає на мене ці обов'язки якогось орієнтира, я їм не є, я їм бути насправді не хочу. Тобто в мене є своє життя, яке я живу, і умовно там моя боротьба, вона виключно моя, вона не зумовлена там, ну хтось каже, там ми боремося до перемоги. Що таке перемога? Вона для кожного з нас от в цій залі вона буде різна. Для когось там це кордон 91-го року. Я в це не вірю, і для мене цієї перемоги, ну, я до неї точно не доживу. Для когось там перемога буде поетапна, там перший, другий, третій етап, там, умовно, да, ми говоримо. І тому якби і от в цій якійсь боротьбі, бо вона є внутрішня, в першу чергу, в моєму випадку, і зовнішня, багаторівнева насправді, як з ворогом, який називається Російська Федерація, так само і з внутрішнім, у нас їх достатньо. І це все формує по факту моє життя. Тому що в сьогоднішніх реаліях моє життя є цією боротьбою досягання якихось там своїх точкових цілей, які вони дуже короткострокові. Ну і в своїй переважності пов'язані там з нашим батальйоном, в першу чергу.
Я вам дуже дякую за цю чесність. Насправді, мені здається, що ваш оцей такий інформаційно-медійний феномен в тому, що ви настільки впевнено говорите про ці речі, ви не боїтесь визнати собі, що так, можливо, я десь вже не знаю, як апелювати цими поняттями, бо я в них можу не вірити або бути зневіреною тимчасово чи і так далі. Але люди насправді вірять цій позиції, бо вона багато кому відгукується, і це теж правда. Чи визнаєте ви те, що ви стали для багатьох людей таким все ж таки ціннісним лідером?
Ну, мені, безперечно, там це приємно чути і знати, що когось ось цей мій якийсь стан, в якому я зараз перебуваю, ну, надихає і є якимось орієнтиром. Ну, насправді, там, я не скажу, що я для, точніше, я скажу, я для цього не прикладаю абсолютно ніяких зусиль. Але якщо хтось знаходить там в моїй постаті, в якихось моїх словах собі підтримку, якийсь там життєвий вектор, то, звичайно, там я тільки рада цьому, ну, безперечно. Мені з цим, знову ж таки, ніяк, тому що це Ну, це не змінює в мені нічого. Тобто, знаєте, там говорять, вот, ти там, раніше казала, ти стала депутатом, ти маєш тепер бути акуратнішою в висловлюваннях, ти не маєш бути там такою. Вот, ти тепер орієнтир людей, ти не маєш бути, що, не має бути собою, <laughs> не має бути щирою, не має... Ну, тобто на мене ніяких з цих ролей, які на мене взвалює суспільство, вони не міняють по факту в мені нічого. Тобто я як була гостра на якесь слово, так і лишилася. Тобто в мене немає ніяких там полумір в плані того, що ну от я це навіть там зі вступом в Збройні сили багато хто боїться публічно говорити про проблеми в Збройних силах військовослужбовців, тому що там буде догана. Та мені пофіг на догану, ну, знімуть за мене 2-3 тисячі, понизять в посаді, боже, звільнять з армії, я буду сама щаслива людина в цьому світі, насправді. Тому якби тут питання виключно про те, що ти щирий з собою в першу чергу, ти чесний перед собою, і тому в цьому світі мені доволі легко живеться, тому що у мене немає, знову ж таки, ось цих полумір, в які там хтось може гратися. Та й все.
Оця чесність з собою, може, це і є про цю справедливість, знаєте, до якої ми так прагнемо, бо її теж дуже важко поміряти. Говорити про справедливість в часи несправедливості – це важко. Тому перед вами був пан Володимир, філософ, який казав нам про те, що власне, він не говорив про те, що в слові справедливість десь там морфема того є правди. Тому я дякую вам за цю правду, бо вона насправді і є дуже цінною в наш час. В такий маєте чудовий момент сказати щось нашим саме глядачам та глядачкам, які будуть слухають сьогоднішній етер на радіо Сковорода. Все, що хочете.
У мене все дуже прагматично. Батальйон «Вовки да Вінчі» оголошує чергову мобілізацію. У нас відкриваються рекрутингові центри в Києві і у Львові, тому ми запрошуємо долучитися всіх до наших лав і зробити свій вибір, поки він у вас є. Ми шукаємо як тилові посади бухгалтерів, фінансистів, медійників, так і посади бойові, тому якби долучайтеся, воювати будуть всі, і рано чи пізно краще зробити свій вибір в сторону класної, хорошої сім'ї, тому що у нас батальйон – це не просто там про якесь об'єднання ціннісних, щирих людей.
Я вам дуже дякую. Дуже дякую за цю розмову, дякую за вашу прямолінійність, я це дуже ціную.
Дякую. Дякую.
Щиро бажаю нам перемоги і вас вітаю як лауреатку чудової і справедливої нагороди.
Дякую дуже. Спасибо.
Радіо Сковорода.
Подобається контент Радіо Сковорода? Тоді підписуйтесь, ставте лайки і коментуйте. Потрібно більше 7 слів, щоб алгоритми підняли нас вище і ви могли бачити нас частіше.
Радіо Сковорода.